Незламний і непереможний Харків, другий за масштабами український мегаполіс. І саме цьому місту з перших днів війни Росії проти України випало стати щитом, грудьми для всієї країни. Зараз Харків хоч покалічений, в ранах, але живе, хоч і під постійними вибухами. І щоранку радіє новому дню, бо вижив. З 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення Росії, саме Харків і всі мирні мешканці щодня відчувають на собі все пекло, що приніс російський агресор на українську землю. Окупанти бомблять місто у будь-яку пору доби. Авіабомбами, ракетами та реактивними системами залпового вогню, градами, ураганами, смерчами і не тільки. Все це летить по мирним людям, по історичним пам'яткам та міській критичній інфраструктурі. Так, саме в таких умовах і перебуває прифронтовий Харків, місто, що вже не пам'ятає, як це жити без вибухів, руїн, смертей та поранених. Смертоносні снаряди та ракети переслідують харків'ян у кожному районі. Російська зброя вбиває харків'ян на зупинках громадського транспорту, у парках, під житловими будинками та у власних квартирах.
Осторожно, осторожно, держи. Кому еще помощь нужна? Тут есть кто-то?
Це спальний мікрорайон Харкова. Російська ракета типу «Калібр» в одну мить розгромила багатоповерховий житловий будинок. 19 загиблих та 20 поранених. І це за лічені секунди.
Ну, моя, у меня нету ничего, у меня ванной, туалетной, кухни, ничего нет.
Російські війська по факту просто чинять терор проти мирного Харкова. Окупанти цинічно ракетами б'ють і по тим об'єктам, що вже були розбомблені рашистами. Ось на цих кадрах черговий обстріл центру міста, будівля Харківської військової адміністрації. Та ж, в яку на початку весни влучили відразу дві російські ракети «Калібр». А це те, в що рашисти перетворили історичну пам'ятку міста – будинок нерухомості. Знову ж центр міста і знову ж ніякого відношення до військового об'єкту. Цинічно та безжально російський агресор нищить і всю критичну інфраструктуру міста – комунальні мережі, теплоцентралі, котельні. Все це по-звірськи руйнується ворогом. Бо російський окупант тільки й переслідує ціль – паралізувати місто, зупинити його життєдіяльність, зірвати у Харкові підготовку до нового осінньо-зимового періоду, заморозити мирних жителів у їх же квартирах, залишити без світла, води, газу та опалення. Те, на що здатен ворог, Росія показала 11 вересня. Окупанти нанесли ракетні удари по критичній інфраструктурі Харкова. Мегаполіс та весь регіон залишились без світла, води, мобільного зв'язку та інтернету. Знадобилась ніч, щоб критичні служби перезапустили всю енергетичну систему Харкова. Наступного дня окупанти здійснили черговий удар. Мішенню знову стала критична інфраструктура, від якої залежить життєдіяльність міста. І знову харків'яни без світла, води. Паралізований міський, наземний і підземний громадський електротранспорт.
Вот, сейчас все поезда стоят, пропало напряжение.
Прийдешній опалювальний сезон для Харкова, як і 2022 рік, починаючи з 24 лютого, буде найважчим для міста. Комунальні служби вже відчули на собі, як це у перші місяці війни під обстрілами ремонтувати мережі, щоб відновити тепло та подати гарячу воду до квартир харків'ян. Та цей опалювальний сезон буде ще більш жорстокішим. Прийдешня зима, визнали у НАК «Нафтогазі», буде найхолоднішою за останнє десятиліття, оскільки доведеться економити на енергоносіях. Середня температура в українських квартирах буде на 4 градуси нижча за норму і встановлена на рівні 17-18 градусів. Що буде у будинках та квартирах харків'ян, взагалі невідомо, оскільки 30% всього житлового фонду мегаполіса, а це практично кожен третій будинок, вже зруйнували рашисти. Власне, тому Харків вже готується до найгіршого, до того ж з перших днів після завершення попереднього опалювального сезону. Комунальні служби всі ці місяці перекладають труби, теплотраси, ремонтують розбомблені котельні та теплоцентралі. Понівечені вікна багатоповерхівок і соціальної сфери забивають фанерою. А деякі будинки, що розгромили окупанти, вже почали навіть відбудовувати. Все ж, як переживатиме Харків цю найважчу зиму, залежить відразу від кількох факторів. Найголовніший – військовий стан. А враховуючи цинізм і підступність ворога, одна аварія, спричинена обстрілом, без тепла може залишити з півтисячі житлових багатоповерхівок. Тому основний пласт робіт ляже на комунальні служби, яким для оперативного відновлення комунікацій потрібен буде час, руки, ухвалення нестандартних рішень з відновлення мереж та наявність матеріалів. Так, щоб, незважаючи на звірство ворога, Харків пережив цю зиму.